О, Дух Святий, Ти трудишся без міри у цьому світі зла і марноти. Невірству відчиняєш двері віри, і грішних до Христа приводиш Ти. Вогнем святим жертовної любові, яку явив на ділі нам Господь, прийнявши з грішних рук вінець терновий, Ти змінюєш мій дух і душу, й плоть. Провадиш до Голгофського підніжжя, показуєш Спасителя Царя, і залишити хибне роздоріжжя гріха й невірства кличеш ще здаля. І близько-близько грішників нещасних підводиш до розп'яття, до Христа, щоб у Христі навіки дати щастя тих, хто із рук Його прийняв життя. О дух надії, мудрості та світла, дух збудування, істини і сил. Твоїм промінням і неживе зігріте, ти піднімаєш мертвих із могил. Крізь морок проникаєш у темницю, пишноту замків, в хижок бідноту, скрізь викриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схилитися Христу. Відвідай тих, хто мається у пороках, живую воду вилий і на них, хай повняться Твоїм святим потоком у душах миром чистим, неземним. О, забери всі сумніви й тривоги, зрости в нас віру, гордість попели, що підійшли ще ближче ми до Бога і мир собі в Його руках знайшли. Дай нам звіщати істину щоднинно, безстрашно, як Христос заповідав. Хай будуть з нами, Боже Триєдиний, Твої любов, єднання й благодать.